Ранок добрий вже настав, все навколо привітав. І тобі вже час вставати і заняття починати. Малята, а чи знаєте ви, як називається наше рідне та улюблене місто, в якому ми живемо? Певне, що знаєте. Наше місто називається Дніпро. Давайте всі разом повторимо. Дніпро. Скажіть, малята, а вам доводилось спостерігати за транспортом, який рухається вулицями нашого міста? Гадаю, що доводилось. По дорогах нашого міста їздить дуже багато різного транспорту. А давайте пригадаємо, який саме транспорт перевозить людей, допомагає їм швидко пересуватись по місту. А щоб вам легше було пригадати, шукайте підказку у загадках. Що за чудо? Довгий дім, пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Вірно, малята, це автобус. Він вільно рухається дорогами міста та заправляється бензином. Наступна загадка. Схожий на автобус я, тільки маю ріжки. Вгору ріжки підіймаю і в дорогу вирушаю. Так, малята, вірно здогадалися, це тролейбус. Тролейбус дійсно зовні схожий на автобус і також рухається по дорозі, як і автобус. Тільки на даху тролейбуса є довгі роги. Цими рогами він приєднується до електричних дротів і завдяки цьому їде. А чи відгадаєте ви цю загадку? В тому будиночку повно людей. Ти бачив будиночок цей? По рейках залізних будиночок мчить. Увага, я їду, дзвінок зеленчить. Малята, які ви молодці! Вірно відгадали і на цей раз. Це трамвай. Трамвай їде не по дорозі, а по спеціальним залізним рейкам. Трамвай, як і тролейбус, має на даху пристосування, за допомогою якого живиться електричною енергією від дротів.
Малята, скажіть, а чи є в нашому місті ще транспорт, який перевозить людей, але ми його не можемо спостерігати на вулицях міста? Так, є. І ось про нього загадка. То є дуже дивне місце, все в вогнях, як у намисті. Їдуть сходи там до гори та вниз, і будинки не стоять, по залізних рейках мчать. Так, малята, ви великі розумнички, впорались із цим завданням. Відгадали, це метро, підземний вид транспорту. Електричка в метро, як і трамвай, їде по залізним рейкам. Метро є тільки у великих містах, таких як наше Дніпро. А тепер, діти, давайте пограємо в веселу гру. Коли ви будете чути слова пісні про тролейбус, то піднімайте руки вгору та тримайте їх рівно, як роги у тролейбуса. Коли будете чути слова про автобус, то крутіть руками кермо попереду себе. А коли почуєте про трамвай, то підіймайте руки вгору та стуляйте їх. І весь час рухайтесь вперед, назад, вбік. Уявіть, що ваша кімната – це дорога.
Металева павутина підказати шлях повинна, бо без рейок аж ніяк. Я дзвінкі колеса взую, пасажирів розвезу я, у цій справі я мастак. Друже, часу не втрачай, та заходь хутчіш в трамвай. На даху я маю ріжки і горджуся ними трішки, я по колу пробіжу. Я дротів чимдуж тримаюсь, бути чемним намагаюсь, бо тролейбусом служу. Це постійний мій маршрут і зупинка саме тут. Я без рейкових доріжок та смішних довгеньких ріжок, наче жук дзищу, дзищу. Шини міряють дорогу, в гуму взуті мої ноги, з водієм кермо кручу. Я автобус, я такий працелюбний і хуткий.
Їду вранці, їду вдень та їду в ніч. З водієм своїм працюю пліч-о-пліч.
Молодці, малята, ви дуже добре порухались. А тепер давайте з вами повторимо, які види транспорту перевозять людей по місту. Людей по місту перевозять автобус, трамвай, тролейбус та метро. Автобус, трамвай та тролейбус рухаються по землі, тому це наземний вид транспорту. А метро – це підземний вид транспорту, бо електрички в метро рухаються під землею. Весь транспорт, який перевозить людей по місту, називається міським або громадським. Кожен транспорт має своє місце зупинки, на якому він забирає та висаджує людей. Зупинки позначаються ось такими спеціальними знаками. А метро позначається ось так. Кожна людина, яка користується міським транспортом, повинна дотримуватись певних правил. Послухайте ці правила, малята, завчіть їх разом з батьками та поводьтесь гідно у громадському транспорті.
Правила поведінки в громадському транспорті. Костя на зупинці тролейбуса чекав, голосно сміявся, весело стрибав, наче так і треба, оком не мигнув, зачепив бабусю, дідуся штовхнув. Обурились люди. Що ж це за хлоп'я? Ти хіба не знаєш поводитися як? Слід на зупинці спокійно стояти, людям, що поруч, не заважати. Перше правило – на зупинці стій спокійно, не стрибай і не штовхайся. Зупиняється трамвай, двері відчиняються, вже Михайлик та Іван на сходах штовхаються. Кожен хоче першим влізти, щоб біля віконця сісти. Хлопці, хлопці, ви куди? Трошки почекайте, хай спочатку вийдуть всі, а тоді сідайте. Щоб тисняви уникнути, до правил треба звикнути. Тих, хто виходить, пропусти, тоді спокійно зайдеш ти. Друге правило – пропусти тих, хто виходить, а потім заходь спокійно сам.
На автобусній зупинці їв морозиво Антон. А коли прийшов автобус, прямо з ним зайшов в салон. У Антона липнуть руки, в плямах вся сорочка й брюки. Уже морозиво розтало, капати додолу стало. Тут водій загальмував, ледве Тоша не упав. А морозиво упало і на жіночку якраз. Жінка сукню витирає і Антону примовляє. Хоч поїздка в нас і дальня, це тролейбус, не їдальня. Якщо ти зібрався їсти, в транспорт не потрібно лізти, щоб нікого не бруднити і через це не червоніти. Третє правило. Не сідай у транспорт з їжею або напоями. В автобусі Юля насіння лузала, чорні лушпайки додолу плювала. Їй зауваження жінка зробила. Дівчинко, як же ти тут насмітила? Ось уяви, якщо кожен із нас кинув додолу сміття хоч би раз, в салоні було б неохайно та брудно, тому я кажу тобі привселюдно. Чисто не там, де весь час прибирають, а там, де не смітять і не накидають. Соромно й совісно дівчинці стало, і Юля лушпиння своє все прибрала. Правило номер чотири. Не сміти в транспорті. Їхали в автобусі Антоніна й Алла. У салоні гучно розмова їх лунала. Пасажири усі знали, яка сукня є у Алли, і почули, що у Ніни будуть завтра іменини. А у Каті і у Олі вийшла сварка прямо в школі. Людям нікуди діватись, починають посміхатись. Від безглуздих балачок відпочити дайте, у міському транспорті тихіше розмовляйте. Тож у транспорті нечемно розмовляти гучно, бо чужі проблеми людям слухати незручно. Правило номер п'ять. Не шуми, не розмовляй дуже голосно.
Малята, наше заняття підійшло до завершення. Ви були дуже уважними, спостережливими та вивчили всі правила. Ви великі розумнички. До наступної зустрічі!